Ну і давайте злаки, частина друга. Це також у нас ділянка маточникова, значить, пінісетом, як вже було зазначено, лягає. Там позаду є міскантус, Purple Fall, здається. Ну, в принципі, вигляду ніякого. Просто heavy metal, за рахунок того, що стовпчики його колоски, вони такі доволі високі, то він тримається, бачите, таким парканчиком. Черговий раз пінісетом Viridescent лежить мюленбергія, в принципі, вона тут була молоденька дуже, тому я не можу сказати, якісь висновки зробити остаточні. Молінія подобається мені. Дивіться, як це виглядає витончено. Ці струночки, боже, яка краса. Навіть такого пшеничного кольору це просто супер виглядає. Little Bunny за рахунок того, що він малий, він не так розлігся. Так, це взагалі осока мускингенська, тут нема про що казати. Треба буде обрізати, на весну гарно запуститься салатового кольору. Молінія це Хейдельсверг, а до цього була Хейдебраун. Трошки вона рідкіша, менш вражає, чесно кажучи. Міскантус Morning Light, Пенісетум Fluffy. От, до речі, Fluffy непогано витримав свою форму. Дивіться, рядочком ви це бачите. Ще раз, стіпа, то було в нас Ponytail, це Angel Hair. Знову ж таки, я в захваті. От така картинка, ну це просто Sparkling Фонтан. Звичайно, що у нього така форма, що його, звісно, поваляла. Звичайно, що кольори зимові, тобто зараз останній день січня. Але свої висновки ви можете зробити в плані того, що деякі злаки, вони ж повинні, взагалі <laughs> рослини повинні ж бути гарними і цікавими не тільки в період їх повного піку розквіту. Тобто злаки також багато, які виглядають круто. Ну, мабуть, the best для мене в цьому році, я б сказала, якщо в зимовому вигляді, це осока Red Rooster, це моління Хельдебраун, і це однозначно стіпа, тобто ковила. От самі, на мій погляд, такі ошатні навіть в зимовий період.